Розпаковочка флісу Шотландія. В даному лоті 8 кг флісу першого сорту. Ціна 4 євро за кілограмчик. Так, починаємо розпаковочку. І так, перша у нас на черзі ось така мила укорочена флісочка, дуже-дуже м'ягесенька. Розмір пише есочка. І так, наступний тедік. Уже більшого розміру, такого класного білого кольору. Пише розмір емочка, але як бачите, на емочку він досить великий. Розова фліска. Вона йде як кофтинка. Ось так це можна заправити. Дуже-дуже м'ягенька всередині, розмір S. І так, далі чоловіча фліска. Ось така. Тут така класна кишенька на замочку. Розмір пише емочка. І так, наступна. Колір кави з молоком, з капішончиком. Розмір зараз вам гляну і скажу. Розмір XL. І так, яскрава флісочка. Також флісовий светрик, дуже м'ягесенький. Розміру, на жаль, не бачу, але це SM. І так, наступна. Ось такий м'ягесенький светрик. Дуже цікаво виглядає. Він від Guess. Розміру, на жаль, не бачу, але це есочка. І так, дуже м'ягесенький светрик. Дуже цікаві вставочки пудру-розового кольору. Розмір пише XS, але він взагалі не малесенький. На емочку також підійде. І так, ще один м'ягесенький светрик на замочку. Розмір зараз вам постараюся знайти. Пише емочка. І так, наступний. Це ось такий флісовий піджачок. Розміру, на жаль, не бачу, але це також SM. Далі. Щось дуже теплесеньке. З капішончиком. Серединка дуже-дуже утеплена, розміру М. Так, наступна флісочка ось такого плану. Розмір S. І так, дивимося. З капішончиком. Сіресенька. Також невеликого розміру. Есочка. Як бачите, на 8 кілограмів флісу виходить досить багато. Ось така кофтинка. Розмір елічка. І так, нагадую, ціна за кілограм 4 євро. Наступна чоловіча розміру М. І так, щось фіолетово Яскравим. Ось такого плану фліска. Дуже-дуже м'ягенько виглядає. І на дотик дуже м'ягесенька. Розміру, на жаль, не бачу, але він не маленький. 2XL, напевно. І так, наступна в даному лоті. Ось така флісочка. Високий комір. Розмір зараз вам скажу. Розмір S. І так, нагадую, в даному лоті цілих 8 кілограмів флісу першого сорту. 48 розмір. І так, остання флісочка в даному лоті. Ось така чорнесенька, дуже м'ягенька на дотик. Розмір зараз вам скажу. Пише емочка. І так, нагадую, це була розпаковка флісочки Шотландія, 1й Сорт. Ціна 4 євро за кілограмчик.